Сьогодні у Свято-Михайлівському соборі в Житомирі попрощалися із загиблим 46-річним військовослужбовцем Андрієм Дреботом. Побратим Андрія Володимир Ткач розповів, що його товариш пішов на службу в перші дні вторгнення.
З перших днів повномасштабної війни він добровольцем прийшов на пункт збору і з того часу ніс службу. Займався підготовкою особового складу.
Дуже жаль, а ми хоронимо вже третього свого побратима. На серці дуже тяжко, дуже тяжко і гинуть в основному самі кращі. Але ми їх ніколи не забудемо, ми завжди будемо пам'ятати про своїх побратимів. По можливості будемо допомагати сім'ям.
До вторгнення Андрій Дребот мав власну справу, каже Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
Андрій Володимирович народився у 1977 році на Рівненщині у місті Костополі. І там закінчив загальноосвітню школу 9 класів. Після того успішно закінчив сільськогосподарський технікум. І після технікуму він успішно склав іспити і став студентом Київського національного аграрного університету. Після закінчення він тривалий час працював у сфері саме сільськогосподарського господарства і працював землевпорядником.
Загинув Андрій 9 серпня поблизу села Стельмахівка на Луганщині. У загиблого захисника залишилися дружина і троє дітей.
Анна прийшла на ринок разом із донькою Емілією. Дівчинку збирають до першого класу і купують їй канцелярію. Жінка говорить, що список необхідного приладдя для навчання отримали від першої вчительки.
Ну, звичайні пункти, які потрібні з канцелярії, ось олівці, фарби. Там насправді величезний, величезний список, багато пунктів. Ось, але в основному це канцелярські дрібнички.
Анна каже, що вже порівняла ціни по магазинах і підрахувала суму, яку витратить на канцелярію для дитини. За словами жінки, ціна залежить від виробника і наповнення.
Канцелярія сама без рюкзака, без пенала, без таких речей орієнтовно десь 1000 гривень, 1200, десь так.
Продавчиня-консультантка Ірина каже, що цього року інтереси батьків і дітей не змінилися, але при цьому також цікавляться країною-виробником приладдя.
Беруть те, що потрібно, ну і портфелі, пенали, все беруть, і канцелярію. Пользуються спросом, це зошити, щоденники вибирають там по картинкам. В основному зараз дивляться, звісно, щоб було український виробник.
Анна розповідає, що рюкзак із ортопедичною спинкою для Емілії купували за 2300 гривень. На її думку, такий рюкзак прослужить кілька років.
За форму нам нічого не казали, проте ми форму купили. Форму і туфлики нам обійшлося в 1000 гривень. Ось, однак не було такої вимоги, просто просили дотримуватися офіційного стилю у щоденному одязі.
Сукню для дівчинки придбали зі знижкою за 500 гривень, за стільки ж і туфлі. Ще тисячу витратили на спортивну форму.
Мене звуть Анна Павленко.
Жінка говорить, що залишилося докупити ще спортивне взуття.
Звичайно, однією парою туфликів не обійдеться, тут доведеться ще купити хоча б одну і кросівки.
За словами Анни, з донькою під час вибору приладдя й одягу не сперечаються. При покупці враховує інтереси Емілії, проте іноді підказує доньці щось краще.
Я купую все, що подобається дитині, тому що мені на нього не дивитися, мені байдуже там, чи там на екрані, на титульній сторінці мавка чи котики. Я намагаюся якось внести корективи в її вибір, але якщо вона наполягає на тому, що їй подобається, ну, наприклад, чорна сукня, а не синя, то і ми купимо чорну.
Зі слів Анни, зібрати першокласника до школи у 2023 році коштуватиме від 5 тисяч гривень. Надія Назарук, Олександр Данилюк, Олександр Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.
Там прозоро, звичайно.
40 днів разом із родиною була в окупації, а на підконтрольну територію добиралася більше доби. Євгенія Савченко з окупованого Херсона переїхала до Житомира. Жінка каже, зустріла повномасштабне вторгнення о 5 ранку 24 лютого. Вже за кілька днів у Херсон зайшли росіяни.
Ми жили 5 кілометрів від Чорнобаївки, і розумієте, коли люди роділи 1, 2, 3, 5, да, тобто як у футболі, то ми це дуже відчували на собі, нам дуже було страшно. І дитина моя, їй 6 років, вона не виходила на вулицю взагалі, тому що дуже гучно було, вона боялася. Це, знаєте, хто не прожив окупацію, вони не можуть розуміти, що це таке.
40 днів окупації Євгенія з родиною провела у своєму будинку. На вулицю виходили лише за крайньої необхідності – знайти продукти, адже майже всі магазини у Херсоні були закриті.
Ми з дитиною вийшли на двір і проїжджала БМП біля нас. Пушка направлена була конкретно на нас, і дитина мене питає: мама, він що, буде в нас зараз стріляти? Злякався він, злякалась я, звичайно, і я це перетворила на гру, що це така гра, що це ніхто не буде нас стріляти, вони їдуть по своїх справах.
Після цього випадку Євгенія прийняла рішення виїхати з Херсона, лишивши приватну практику психолога та будинок, де незадовго до вторгнення завершили ремонт.
Саме страшне для мене було це новини з Бучі, і я розуміла, що якщо прийдуть зараз до мене додому, я не зможу захистити своїх дітей. У мене троє дітей, тому я не зможу їх захистити. І тому було вже це такий толчок виїжджати.
Перший раз родині виїхати не вдалося. Їх колона потрапила у епіцентр боїв, тому вони повернулись. Другого разу родина добу їхала на підконтрольну Україні територію. До Житомира вони потрапили випадково. Далекі родичі сім'ї знайшли Євгенію через соціальні мережі та запропонували житло. Згодом вдалося знайти роботу. Чоловік Євгенії почав працювати лікарем, а жінка стала працювати у дитячому садку психологинею.
Перший раз я спілкувалася із Євгенією Володимирівною, від неї віяло таке тепло і така доброзичливість, що така людина не може не знайти контакт із дітками.
Євгенія Савченко розповідає, до цього майже не працювала із дітьми, але після року роботи у дитячому садку вже не уявляє свого життя без юрби малечі.
Ух ти, ви робите, ліпите? А давайте з вами щось цікаве зліпимо.
До Херсона жінка повертатись не планує. Каже, скоріш за все залишиться жити у Житомирі. Зізнається, що прикипіла до міста, своєї нової роботи та дітей.
Що дуже важко з дітками, а насправді, ну, для мене це виявився такий ресурс, діти така підтримка. Я підтримую їх, вони підтримують мене, бо вони дуже іскренні відносяться до цих подій. І вони настільки сильні, мені здається, що інколи наші діти навіть сильніші за нас.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
3 березня 2022 року 35-річна Олександра з 11-річним сином Захарієм виїхали евакуаційним автобусом до Польщі. Олександра каже, треба було рятувати сина.
Виїхали через те, що у мене у сина розпочалися судороги, око у нього перекосило від стресу, від зривів. І вже коли почалися такі моменти, де я бачила, що мені потрібно в якусь безпеку свою дитину вивозити.
Жінка розповідає, що в Польщі їх запросила жити до себе родина з Вроцлава.
До цієї пори ми дуже спілкуємось гарно і товаришуємо, і такі дуже, дуже гарна родина, і такі гарні взаємини у нас, дуже вдячні їм взагалі.
Вже через тиждень Олександра почала шукати роботу.
Зрозуміло, що без знання мови дуже важко було знайти роботу, але через те, що багата кількість українців тоді приїхало, то багато організацій, підприємств шукали людей, які знають хоча б дві мови, або польську і українську, або англійську і українську, тому що Вроцлав – це таке міжнародне місто, і там, якщо ти знаєш англійську мову, то в принципі можеш навіть не знати польської, тобто це нормально.
Через деякий час їй зателефонували з одного з музеїв і запросили пройти співбесіду.
У мене було 4 співбесіди, якщо для звичного поляка вона була одна, то в мене було їх 4. І з кожною людиною мені потрібно було показувати, що я можу працювати, що в мене нормальний стан, що я знаю англійську, що я можу проводити екскурсії і говорити, перекладати.
Олександра говорить, що її освіта, яку вона здобула в Україні, вплинула на отримання роботи.
Вони дуже цінують освіту, і навіть те, що я маю 2 дипломи магістратури, це теж для них дуже велике значення має, тому що там зовсім інші рівні освіти. І для них магістр – то це Якась невимовна праця.
Жінка влаштувалась в музей пана Тадеуша.
Зараз я розпочинаю екскурсію в музеї для українців зі слів Адам Міцкевич – це як для нас Тарас Шевченко. І це дуже символічно, тому що так є. Вони настільки споріднено, якщо Міцкевич все своє життя воював за те, щоб Польща була єдиною незалежною, це саме Тарас Шевченко. Всі свої твори, все своє життя він працював і показував, що українці – це нація. І тому завжди, от з першого дня я починаю свою екскурсію в цьому музеї з цих слів. І тоді зовсім по-іншому вже цей музей розглядається зі сторони українців. Наша історія трошки по-іншому була інтерпретована. А зараз світ по-іншому дивиться на нас, з захопленням.
Олександра розповідає, що, працюючи в музеї, вона весь час думала про Житомир і хотіла бути корисною рідному місту. Першим знайомством з Житомиром для відвідувачів музею стала виставка дитячих малюнків обласного центру дитячої та юнацької творчості.
Вирішила показувати історію війни на прикладі нашого міста. Розпочалося це все з виставки на річницю війни, з виставки комунального закладу, де Марія Бовсунівська керівником, дитячих малюнків. За місяць до річниці ми зробили цю виставку. Люди приходили, фотографували, вони були неймовірно вражені.
Особливо вразила поляків онлайн-трансляція фільму «Тривога» житомирських режисерів Петра Авраменка та Артема Цівка, каже Олександра.
Побачили вони цей фільм, він був титрований польською мовою. Вони були настільки розчулені, вони і плакали, і вони переживали ці звуки тривоги. Вони бачать новини зовсім по-іншому. Вони дивляться в новини по-іншому. Коли вони приходять дивитися на малюнки дітей, на фотографії, вони відчувають наш біль.
Жінка говорить, що здивував поляків і майстер-клас з петриківського розпису.
Майстриня приїжджала теж з Житомира, майстриня приїжджала, проводила майстер-клас, записувались, це був для поляків майстер-клас. Вони кажуть, що це надзвичайно важко, це найважчий майстер-клас, який був у них в житті. Тому що петриківський розпис, це дуже важко було малювати, але вони приходили, вони з таким захопленням розписували ці дощечки, шкатулочки там робили. Ну, тобто у захваті від нашої культури.
Наша колежанка Олександра Стежко дбає про те, щоб ми не забували про війну, і ми мусимо співпрацювати.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Чирко, Суспільне, Новини, Житомир.
Сьогодні я буду готувати традиційну українську страву шулики з маком, або, як ще їх називають, коржі з маком.
Цю страву Олена Кучмій щороку готує 14 серпня до Медового Спасу або свята Маковія. Олена розповіла, що такі маковійчики її навчила виготовляти прабабуся.
Є два рецепти коржів з маком. Перший – тісто замішується на воді, коржі виходять пісні, але щільні. І другий рецепт – тісто замішується на кефірі. Коржі виходять пухкенькі і м'ягенькі. Я буду використовувати інгредієнти всі для другого рецепту.
Для цього, говорить Олена, потрібно у борошно додати склянку кефіру, затим пів чайної ложечки соди, сіль, 2 чайні ложечки олії, 3-4 столові ложки цукру. Місити тісто Олені допомагає її молодша донька Анастасія.
Так, зараз ми беремо форму або дечко, змащуємо його олією і готове тісто викладаємо у форму для випікання. Формуємо ось такий кірш, таку паляничку і у форму. Ось такий кірш ми випікаємо при температурі 200 градусів приблизно 20-30 хвилин, поки кірш не стане рум'яним. Так, відправляємо.
Старша дочка Ірина допомагає мамі покривати випічку маком.
Я почала допомагати мамі, коли мені було 8 років. Мені цікаво дивитися за цим процесом, допомагати мамі готувати, а потім куштувати це.
Чоловік Олени Віталій вперше скуштував шулики з маком після одруження.
Я пам'ятаю, коли ми тільки одружилися, і я на свято Маковія в перший же рік подружнього життя приготувала ці коржі з маком. Ну, чоловікових батьків я не здивувала, вони знали про таку страву, чоловік їх їв вперше. І перше питання було, а чому ці коржі такі грязні? Тому що вони були на вигляд чорні, у макові він не розумів, чому вони такі.
Олена каже, що знає головний рецепт виготовлення будь-якої страви.
Взагалі-то готувати – це треба любити цей процес. Тобто готувати з любов'ю. Якщо любиш готувати, завжди все виходить смачним.
На медовий спас Олена завжди йде до церкви, аби освятити свою випічку, а також мак, мед і воду. Леонід Харшан, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.